Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І сьогодні я виконую обіцянки, показую вам сьогодні свій а, чарівний оракул. Вже впізнали оракул затемнення. Містичний оракул затемнення, розроблений спеціально для магічної роботи і всіх, хто любить Ленорман. Він складається із ста п'ятдесяти восьми карт і має, ну, складається з трьох блоків. Має у собі три блоки. Перший блок – це всім відомий Ленорман. Другий – це магічний блок. І третій – це такий собі авторський блок, який для саме передбачень використовується. Ну, тут пишуть, що оракул прекрасно підійде для того, щоб дивитися приховані та конфліктні ситуації, психологічні стани, наявність магічного впливу. Так, дійсно, на магіч... магічний блок я використовую для того, щоб подивитися магічний вплив, але все по порядку. Цей оракул в мене з Mystic Silk, і я вам скажу, це власна їхня розробка, тобто сам оракул не за їхнім авторством, але ця версія за їхнім авторством. Тобто оригінальний оракул, ну, так як кажуть команда Mystic, я їм вірю, бо я бачила оригінальний оракул і мала можливість порівняти. Наразі в мене його немає. Ну, тобто це був не мій оракул, моєї коліжанки. І ми порівнювали і дійсно зрозуміли, от, що це правда, дійсно, <laughs> чесно. Команда Mystic Silk, от ви можете зайти, почитати у них, що от вони пишуть, що вони продають і якби копію оригінальної версії роблять, так, і отаку покращену. Ця версія покращена. Чому? Тому що там зображення в оригіналі, вони не всі були гідної якості, скажімо так, чіткості, і там передача кольору не завжди була також доведена до ума, скажімо так. І колектив творчий Mystic Silk, вони просто доробили цей оракул до ідеалу, скажімо так. Вони просто, ну от, незрівнянний якийсь рівень такий зробили, прибрали рамочки, які, ну, до речі, мені зовсім не подобалися. І от отримали цю красу. Тож, давайте дивитися. Тут ще така прекрасна коробочка, вона, до речі, тут в стандарті заявлена в цій версії. А в мене глянцевий варіант. Мені дуже подобається, хоча я думаю, що в матовій версії також буде прекрасно. А, так, до речі, камінці. Хотіла зазначити, що камінці в нас тут не просто так. Вони нам нагадують, що наприкінці огляду буде загальний розклад. Зараз я їх посуну в бік, аби вони нам не заважали.
Ці три блоки в мене розділені. Бачите, магічний блок у мене відділений ем бе ка, він у мене окремо. Зараз я також розділю, ем бе ка вам також все покажу. Є окремі книги за цим оракулом, але, якщо чесно, мені ем бе ка аж от з головою вистачає. Тут все дуже зрозуміло, оракул дуже простий, зрозумілий, влучний. Взагалі сам оракул прекрасний. Але от дійсно дуже шкода, що там в оригіналі от деякі зображення, у них страждала якість. І класно, що його от, ну, вдосконалили чи що. От, дуже-дуже класно. І тут, до речі, вони змінили зворот. Не можу сказати, от попередній зворот, там де кішечка зображена, мені також сподобався дуже, але це зображення також дуже вдале. Тобто мені <laughs> подобається і той, і інший варіант. Так, зараз ми відокремимо Ленорман. Він у мене також тут от, рекламною картою відділений. Єдина тут якби, ну, така незручність, що ну, в таких багатокарткових, багатоблокових об'ємних оракулах, що вони змішуються, так, і їх треба розділяти. Але я знайшла такий <laughs> варіант, я розділяю рекламними картками. От оракул Шелоб і оракул Затемнення в мене так от розділений, і всі блоки в одній коробочці. Це дуже-дуже зручно. А окремо, взагалі, от моя вдячність і захоплення за паперову інструкцію. Я не дуже люблю в електронному варіанті, ну, якось, якось мені це не дуже зручно. А от в паперовому варіанті це завжди можливість зазирнути, і це круто. От я, якщо чесно, дуже би хотіла, <laughs> щоб в Mystic робили паперові ем бе ка. Е, ну, поки що це в мене єдина, мабуть, колода з Mystic з паперовою ем бе ка. Тут невеличкий такий опис кожної позиції, зовсім невеличкий. Але тут, знаєте, такі символи зображені, такі позиції, що ну, вони не потребують дуже багато там пояснень. Вони не абстрактні, вони дуже конкретні. Давайте почнемо з Ленорман. Раніше я Ленорман використовувала разом з авторським блоком. Я просто перемішувала і не виокремлювала Ленорман, ну, окремо. А зараз от мені захотілося нещодавно, я відділила Ленорман, але окремо з цим Ленорманом я поки що не працюю. Не знаю чому, можливо, тому що він у мене не єдиний, у мене Ленорманів є кілька і є улюблені варіанти. Ну, от якось з ними я звикла працювати. Цей в мене якось на лаві запасних.
Зворот я вам вже показала. Тут прямо, знаєте, глянцева ламінація така, що аж зеркальна. Ну, це трохи незручно для відео, але для роботи взагалі не заважає. Я люблю і глянець, і люблю матову ламінацію. От навіть не знаю, що мені подобається більше. Але от цей оракул, я дуже рада, що я його замовила саме в глянці, тому що от, ну, чомусь в мене така асоціація, що він має сяяти, він має світитися. У мене от чомусь, знаєте, от, що він має як от оці місячні промені або там сонячні промені, ну це більше сонячні, ці протуберанці нібито, вони мають визирати з оцієї темряви. І от чомусь в мене такий, така асоціація з от, глянцем, знаєте, що це ніби як сяяння. Тут в мене знову ж таки не по порядку. Зображення тут є фото, є малюнки і зроблено, оброблено в фотошопі. Але те, як це оброблено, мені дійсно дуже подобається. Я скажу, що в цій версії дійсно якість зображень просто на висоті. Тут передача кольору дуже яскрава, дуже така красива. От просто, знаєте, як кажуть, по-перше, це красиво, <laughs> дійсно. Погляньте, який сад, ведмідь. Тут є і напис, є число, тут немає символів співвідношення з гральними картами. Ну, тобто, для кого це важливо, то, ну, є практики, які от прямо серйозні ленорманісти, які от кажуть, що це тоді не справжній ленорман. Ну, не знаю. Я ніколи, чесно кажучи, не використовувала ці співвідношення з гральними картами. Може, я не справжній ленорманіст, <laughs> не знаю, але, ну, мені досить дійсно там напису або навіть номеру. Ну, мені здається, тому, хто вже добре знає систему, досить просто нумерації, а іноді цього не потрібно вже. За картинкою ви вже розумієте, що зображено. Бо Ленорман, він дійсно всім відомий. Всі знають цей оракул, ну, да, більшість. Такий широко відомий, скажімо так, оракул. Ой, ну яка краса. Так, мені подобається, що варіант безрамочний, тому що мені здається, що рамки добряче так псували всю історію. Тобто тут залишився авторський, авторські всі зображення, вони залишились, але їх просто покращили, їх вдосконалили. Ну, прямо такі аж в душу западають зображення. Чому дуже багато практиків люблять цей оракул, тому що він, ну, дуже такий красномовний.
Букет, мені просто дуже подобається букет. А сонце, погляньте. Світанок над морем. Лисичка, сестричка хитра. <laughs> Ось такий Ленорман. <clears throat> Зараз покажу вам магічний блок, а потім вже подивимося авторський блок. Магічний блок я використовую окремо. Також пробувала змішувати, абсолютно от використовувати, пробувала по-різному. А, пробувала змішувати абсолютно всі блоки, але мені дуже незручно. Ну, сто п'ятдесят шість чи вісім карт, вісім. Ну, в моїх руках це неможливо втримати, перемішати, тим паче, що це глянець. Карти такі досить важкенькі, тут така крутезна якість, і самі по собі вони важкенькі. А, і ще плюс глянець, вони слизькі, тобто вони в мене просто вилітали і нічого не могла з тим зробити. Ну і потім я зрозуміла, що це взагалі не має сенсу. От стільки позицій одразу перемішувати, ну якби воно не має сенсу. Тобто має сенс саме розділити. І знаєте, коли я розділила, до того, як я розділила цей оракул, от я не могла з ним спрацюватись. Я не розуміла, от чому воно от щось мені не те каже, щось не те випадає. А потім, коли я розділила, все стало на свої місця. <clears throat> Оракул чарівним чином почав працювати. Магічний вплив, от я дивлюся саме за призначенням. Цей блок використовую. Саме дивлюся, чи є магічний вплив. Тут прямо от ви можете побачити, що зроблено, як зроблено і так далі. І навіть можна подивитися, як, які ритуали там зробити, щоб відробити, ну, тобто по-різному. Бачите, позиції от різні, але дуже яскраві і зрозумілі. Ну, тут на залежність, тут, до речі, ця карта виходила, ну, знаєте, не просто алкогольна залежність, а та, яка от, ну, з магією пов'язана. Тобто було зроблено так, щоб людина заглядала в чарку. Оракул дійсно потужний. Бачите, навіть карта Таро є. Зараз покажу вам свою улюблену карту тут.
Ось вона, самонастрой. Випадає найчастіше, <laughs> я вам скажу, тому що а, ну, є категорія кверентів, яким дуже хочеться знайти в себе якісь магічні навороти, <laughs> я так називаю магічні навороти, привороти і так далі, а, тому що хочеться скинути відповідальність. І от коли виходить ця карта, вона ставить все на свої місця, тому що більшість програм негативних, які руйнують життя людини, створені нею самою. Це оцей самонастрой, самопрограмування. Так, воно дійсно є, і найскладніший момент у цьому – це донести це до кверента, щоб кверент таки взяв на себе відповідальність і зрозумів, що ж він робить зі своїм життям. <clears throat> Тому що, ну, не знаю, зі ста відсотків, може відсотків десять або й того менше, і слава Богу, це от, отакі всякі штуки. Отакі всякі штуки магічні. А дев'яносто відсотків або навіть дев'яносто з гаком – це самонастрой, самопрограмування. То все починається з голови. Ось такий магічний блок, дуже потужний. І знаєте, от для тих, хто боїться дивитися такі питання, мені здається, ну, такий, знаєте, найліпший варіант. Мені, от, ну, на мій погляд, він зовсім не страшний, цей блок, тому що є різні оракули, там і демонічні, і всілякі, які можуть лякати, які можуть, ну, викликати відразу. Кожному ж своє, але от для початківців, знаєте, я от рекомендую якісь такі лайт-варіанти, якщо ви от хочете дивитися магічний вплив, але побоюєтесь якихось таких суворих зображень, ну тут погодьтеся, тут зовсім небагато таких, ну, якихось, ну, це одна з них, які там, ну, прямо такі темні карти. А так нібито і все зрозуміло, і карта, ну, не особливо, то така прямо жахлива, знаєте, виглядає. І авторський блок дивимося. Тут всього намішано потрошку, як то кажуть. От цим блоком я користуюся частіше всього, просто от як окремим оракулом, ну, тому що магічний вплив не так часто треба дивитися, і слава Богу, а от просто, просто оракул, який можна використовувати в різних абсолютно ситуаціях, і як карта на кожний день, і карта порада, і карта відповідь на якесь питання, і карта сигніфікація. Ну, сигніфікацію рідко я цей оракул беру, сигніфікацію я все ж таки Шелоб беру, або архетипи та тіні.
або там оракул дикого невідомого духу. Ну, тобто є якби в мене такі варіанти, які більш прийнятні для мене, більш, ну, я їх вважаю більш робочими, скажімо так, <clears throat> для сигніфікації. Тому що, ну, наприклад, ем, якщо в сигніфікацію от випадає, наприклад, розчарування, ну, це для мене якось, знаєте, це те, що людина там відчуває, те, що з нею відбувається, але це, ну, якби не зовсім влучна така сигніфікація. Ну, як на мене, можна витягати інформацію, але навіщо, якщо можна, ну, більш влучні такі, да, є версії, оракулів безліч, можна підібрати. Мені подобається цей оракул, ну, я вже сказала про якість, про те, що він вдосконалений, і от, ну, дійсно, в мене була така можливість порівняти, і це дійсно, як то кажуть, небо і земля. Він дійсно набагато ліпший за оригінальний. Але в практичному сенсі цей оракул мені дуже подобається от саме своїм візуалом. Яскравістю кольорів, оцими підібраними образами. І мене, ну, зовсім якось не турбує, що це фотошоп, тому що фотошоп здебільшого досить вдалий. Ну, от саме ця версія, знаєте, от правда, оригінальна версія, якось от вона мені до душі не припала. От, а оця от версія, яка вже перероблена, яка, скажімо так, дороблена а, до такої досконалості, от вона мені дуже сильно зайшла. Ну і мені подобається, що тут от саме такі зображення. Не мальовані, скажімо так, а от прямо фото. Там, будь ласка, принц Персії. Одразу, <laughs> одразу а, так пізнаєш. Ну, мені подобається. У мене одразу йде асоціативний ряд, і якось так одразу йде а, нібито живий оракул, знаєте. Не абстрактний, а нібито досить живий. Ну, якщо так порівнювати, от чисто мені в роботі шалот подобається більше, працюю частіше. Можливо, ця монохромність, вона менше втомлює. Це яскравий, красивий, але от прямо на потоці ним, ну, от я би втомлювалася. У мене би втомлювалися очі. Але, ну, досить він мені все одно подобається. Ну, будь ласка, навіть Жозефіна Вол затисалась. Тут також є і темні карти, і світлі, тут е, такий різноманітний цей блок авторський. І тим він і класний, тим, що він сам по собі окремо вже може бути окремим оракулом. Ну, от я вам свій досвід розказую, що от ціляком використовувати мені не вдавалося, ну і чисто це було незручно. І от він у мене не працював. Коли був абсолютно поєднані ці блоки були, він не працював у мене.
Запрацював тільки тоді, коли я виокремила. І стала брати окремо, призначила, домовилася з ним, <laughs> в яких ситуаціях який блок в мене там працює, прямо Санта Муерте, гляньте. Ну і от, знову ж таки, якщо порівнювати, в оракулі Шелоб мені більш влучними здаються зображення, тобто вони підібрані там більш чітко, більш влучно. Ну, це моя така особиста думка, моє таке враження. Тобто, от, якби я обирала між ними двома, то, мабуть, обрала би Шелоб. Але дуже рада, що, <laughs> що все ж таки послідовно один за одним вони з'явилися в мене обидва. Ну, якщо от щодо моєї рекомендації, я реально рекомендую брати оцю покращену версію. Так, вона трішки дорожча, Містік, але ну, тут правда, воно того варте. Тому що ви дійсно отримуєте якісну версію з якісними зображеннями. Прямо от оця картина, ну, прямо така о, зворушує. Так, ну і зараз ми подивимося, ні, магічний вплив не буду сьогодні дивитися. Сьогодні подивлюся а, на три варіанти, як завжди. А, ми подивимося, що вас чекає найближчим часом. От просто от, яка подія, можливо, що чекає найближчим часом. Зараз гарнесенько перемішуємо. Угу, так, можемо розкладати. Сподіваюсь, ви вже обрали варіант. У вас ще є а, хвилиночка подумати. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Що чекає за поворотом, за рогом? Що на порозі? Що очікує? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так. Угу. Тут щось, якась, знаєте, розлука десь буде, в когось програється. Або з чимось, з якоюсь ситуацією прощання, або з людиною, щось таке. Відпускання. Але дивимося перший варіант.
Так, зараз трішки я посуну, щоб було нам зручно. Перший варіант. Що вас очікує? Маска, страх і спостереження. Знаєте, тут можлива ситуація, коли доведеться зняти маску, і це вас чомусь дуже сильно лякає. Ви чомусь дуже боїтеся показатися такою, яка ви є, або таким, який ви є, перед людиною, яка для вас важлива. От є такий дуже великий страх, але от ця маска, вона все одно впаде, розумієте? Тому що людина за вами все одно спостерігає, знаєте, людина тримає вас на горизонті, тримає вас в полі зору, людині ви цікаві. І людина, в принципі, вона бачить вас реальним чи реальною, вона бачить вас таким, який ви є. І ну, тут лише ваші, знаєте, от як то кажуть, таракани в голові, ваші, ваші страхи, що ви боїтеся показатися реальним, але людина вже вас таким бачить. І тут давайте подивимося, хочу от з Ленорману якраз дістану. Власне, порада для вас, що робити. Ну, тут, знаєте, тут йти, рухатися до своїх мрій. Тут рухатися до своїх мрій і не відступати з свого шляху. Ця карта говорить, що ви матимете успіх, що ваші надії і сподівання, вони справдяться. Тобто вам лише слід перебороти цей страх і не боятися відкритися людині, яка вам не байдужа. І ця карта дуже позитивна, вона говорить про те, що людина, вона вас не відштовхне, що ви саме такий чи така, який, який чи яка ви є, сподобаєтеся цій людині. Ось така історія. Другий варіант, що вас очікує найближчим часом? Ой, тут взагалі. О, дивіться, тут, звісно, і ложка дьогтя є, але, по-перше, якийсь подарунок доля для вас приготувала. Можливо, не знаю, можливо, у вас день народження буде, можливо, просто от, це не обов'язково прямо от буквально подарунок, це може бути якась можливість, це може бути от щось приємне для вас. А, ліки від всіх нещасть, від всіх бід. Можливо, ви там потрапите на консультацію до гарного спеціаліста, який вирішить вашу проблему зі здоров'ям. А, можливо, ви знайдете якусь відповідь на якесь питання. Тобто, можливо, це, ну, це про одужання, це про закінчення якоїсь чорної полоси. Але тут, дивіться, тут є заздрісники, тут про вас хтось розмовляє, вам хтось заздрить, хтось вважає, що ви такий, знаєте, баловень судьби, що вам все от як з гуся вода, що ви сухим з води виходите, що вам все дається з неба падає, розумієте? Тому тут є сенс, можливо, не дуже хвастатися своїми подарунками, своїми, ну, якби надбаннями, щоби не провокувати оці такі заздрощі. І дивимося, ну от, все ж таки подивимося, що вам робити в цій ситуації. Порада для вас.
Спілкування, знаєте, тут бути обережним у спілкуванні, або обирати, знаєте, от з ким ви спілкуєтеся. Швидше за все, тут обирати для себе, кого ви посадите поряд з собою на цій лавочці в вашому прекрасному саду. Тобто, з ким ви можете дійсно вільно спілкуватися, хто дійсно вас любить, хто дійсно до вас щиро ставиться і хто дійсно не тримає камінь за пазухою. І третій варіант. Дивимося, що вас очікує. Цікаво, знаєте, ну дельфін взагалі це карта вагітності, тобто якщо ви хотіли завагітніти, намагалися, там, просили про це і хотіли, то о, ця карта може говорити, що так, ваше бажання справдиться. А от оці дві карти, от, і так цікаво, що от вона між ними, знаєте, ця карта слон, вона про силу, вона про велич, вона про могутність, але вона і про амбіції. І карта влада, вона також про амбіції, про досягнення. Але знаєте, те, що дельфін між ними, він поєднує ваші амбіції з досягненнями. Тобто бажане стане реальним, якось так. Знаєте, як кажуть, не плутайте бажане з дійсністю, так? То в вашому випадку бажане стане дійсністю. Тобто ті ваші плани і амбіції, які ви собі намітили, або до яких ви довго йшли, які ви виношували, вони стануть реальністю. Ви доб'єтеся свого, тобто ви отримаєте якийсь результат. Позитивний для вас, я маю на увазі, результат у якихось визнанні ваших досягнень. І порада для вас. Вежа, стабільність. Знаєте, не втрачайте стабільність, не руйнуйте, скажімо так, не поспішайте палити мости і не поспішайте виходити зі своєї зони комфорту. Тобто забезпечте собі а, такий надійний тил, скажімо так, щоб рухатися вперед. Підтримку, заручіться підтримкою своїх близьких і впевніться в тому, що цю підтримку ви маєте. І тоді ви просто звернете гори. Ось такий оракул, мої любі. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. Як вам цей оракул? Можливо, в когось вже є і хтось з ним працює. Поділіться, будь ласка, досвідом. Можливо, хтось вперше його побачив, також поділіться, сподобався вам чи ні. Дуже вам дякую за перегляд. На все добре. Побачимося у Задзеркаллі.